Йде дощик, сьоме нуль п'яте, сходи бурячку вже з'явилися. Рядочки продивляються. Може, на камеру не дуже видно, але рядочки є. Йде дощик. Та ось зійшов. Рядочки є. Швидко зійшов, мабуть, мабуть, якраз сьогодні тиждень. Так, сьогодні тиждень. Гарні рядочки. Бурячок буде, головне. Тепер, щоб сильні холоди не накинулись на нас. Дощик лупить, все. Харе знімати. Сходи буряку вже видно кормового. Рядочки простежуються. За шість днів зійшов. Так, он де трактор. Тракторець садив картоплю сусідам. Той, що пахав, і той, що боронував. Він же й посадив картоплю. Зараз подивимося, як він там посадив. Так посаджена картопелька. Посаджена вона он тим тракторцем.
Call me a god. Call me a god. Call me a god. Call me a god.
Зараза комарка.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
Ну а другий мустанг стоїть з піднятим кузовом. Просихає. Трохи полив водичкою, тому що протравлювали ку- в кузові. Трохи змив, вичистив. Хай трошки стіче, просохне. Да, йому ще не вистачає циліндру. Під кузов і заднього мосту. <laughs> І був би, була б вогонь техніка. Як в Азії є. Малазійців або Бог знає кого там, але там мощні ці махіни. Та італійці теж гарні там. Ну а у нас що є? Прицепчик це стандартний куплявся, це дід купляв, але він дуже підсилений. Підсилений дуже. Залізо тут на ньому. Дишло таке важке, що і не піднімеш його. Але я вже разок їхав з дровами, і кріплення відлетіло нафіг. Відлетіло ось це кріплення. Зламалося тут. Ну воно таке було, наче підрізане. <laughs> Наче хтось підрізав. І на тому ж місці воно й зламалося. Ну ось так. Ну все. Посадили картопельку. А тут поруч будуть. Буде щось, не знаю. Щось буде. Були в тому році гарбузів. Тепер щось буде. Може, і знову гарбузі. Гітари. Кашники, як кажуть. Перший раз почув це слово кашники. Для корів. Ось звідси ячмінець такий. Тут трохи поприлягав. Мабуть, де лежала гічка з буряка суха. Волога затримка, мабуть, Бог його знає, чого воно так. Бо видно такі плями по всій ватці ячменю. Цікаво. Так, і ось така люцерна. Ну так. Ось де по коліна.
Здорова. Що тут вона? Та ні, ще бутонів нема. Просто на неї погоди нема. Коли вона буде коситися, ніхто не знає. Але бутончиків на ній нема. Хоча от-от появляться вже. Як завжди, будемо косити на початку цвітіння, а там вже подивимось по погоді. Може, прийдеться і після цвітіння косити, щоб не згнила під дощами і на холоді. Такі справи. Гарно, гарно. Ячмінець, люцерка, ячмінець, картопля. Ну і гарбузики, мабуть, ще там будуть. Все. Ну що, заводимось і поїхали. Все зроблено. Оп, на передачу. Поїде без мене. Не завівся. Замерз уже, холодно. Прохолодно сьогодні. На ніч обіцяють заморозки. Поїхали. Газку. Ну все. Вперед із піснею. Гарно їдемо, панове. Гарно їдемо, панове. Газку тільки піддамо. Цього бика треба тримати за рога. Міцно, двома руками. Бо може й скинути, всяке буває. На дорозі треба тримати двома.
Real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter.
Ну ось майже і приїхали.
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
Трошки скинемо газку.
No filter, I got no filter.
Потихеньку заїжджаємо на стоянку. О! Гарно стали. А могли би врізатися в сітку або в дерево, або в причеп. <laughs> Ну все. Дякую за перегляд відео. На цьому до побачення.